Вітаю, друзі! З вами психолог Елена Литвинова. І сьогодні я хочу розібрати інтерв'ю. Я не знаю ще, як я назву це відео, але, мабуть, це стосується кожного. І зараз я поясню, чому. А, тому що ця проблема дуже сильно поширена. Такі погляди дуже часто ми можемо зустріти у наших співгромадян, у людей, у жінок, у чоловіків. І сьогодні я хочу поговорити про інтерв'ю MamaRika, яке вона дала екзамен Маші Єфросиніній. Я, чесно кажучи, не дуже від... <laughs> знайома з творчістю цієї співачки, тому що я вже неодноразово казала, що якось нашим шоу-бізнесом я завжди не дуже цікавилася. Ну, в часи, коли я ходила, звичайно, в школу, ми тоді всі слухали «Територію А», коли приходили е, додому. До речі, напишіть, ви слухали «Територію А»? А я пам'ятаю, як ми з подружками тоді були, захоплювалися співаками Юрко Юрченко, Олександр Пономарьов, Ель Кравчук, багато. І ми слухали, нам це подобалося. Але після того, коли вже там подорослішали ми, якось український шоу-бізнес мене не дуже захоплював, і я за ним слідкувала тільки у свинському житті з Каті Осадчої. Я знала цю співачку, що вона співає, я не знала, особливо її, за її життям я не слідкувала. І от вийшло інтерв'ю. На даний момент у ньому більше трьохсот тисяч переглядів. Я подивилась це інтерв'ю і хочу звернути вашу увагу, як я завжди це роблю, на певні речі, які були проговорені у цьому інтерв'ю, що дана особа, MamaRika, говорила, і я хочу розібрати саме це. Знов-таки, я нікого не засуджую, це відео я роблю не для того, щоб когось образити або щоб комусь зробити неприємне. Як завжди, я говорю, що я роблю це відео як просвітницьке, і оскільки це людина публічна, вона говорить про свої проблеми, а як психолог про проблеми своїх клієнтів, про їх запроси на терапію, я не маю права говорити, тому що хтось може себе впізнати, хтось може з близьких впізнати, почувши а, якусь історію, і я не можу цього. Тому розбираю психологічні аспекти на публічних людях. Так от, починається, звичайно, інтерв'ю з багато, з багатої кількості компліментів одна одній. MamaRika, вона в минулому була співачка Еріка, яка була на фабриці зірок. А вони роблять з Машею Єфросиніною одне одному компліменти. Боже, яка ти красива, Боже, яка ти чудова, Маша, ти відьма, Маша, ти там п'єш кров малюків, що ти зовсім не змінюєшся, ти все краще і краще. Ну і спочатку інтерв'ю мені, чесно, видалося трішки нуднуватим. Якось ні про що, ні що, а як ти, а як, як тебе змінила війна. Ну, я, майже як завжди всі інтерв'ю Маші Єфросиніни починаються. Але потім я звернула увагу, що Маша Єфросиніна якось це говорить все дуже таким вкрадливим голосом, тому що я неодноразово казала, що для Типажу Маші Єфросиніної для неї, як для особистості, абсолютно природньо говорити так, гей, така вона, знаєте, запальна жінка, активна, вона дуже експресивна, вона любить звертати увагу на себе. Ми це бачимо в кожній програмі, де вона є, в кожному інтерв'ю. А тут вона така розумна, мудра, таким вкрадливим голосом говорить з цією мама Рікою, вона ж Еріка, вона ж Настя. Ну і починається далі. Вони починають оговорювати її стосунки, тому що мама Ріка, вона заміжня за теж людиною популярною, як виявляється. Він гуморист, і вони показують все своє життя у себе в Інстаграмі. В них велика кількість підписників, і зараз вони переживають кризу. Ну і тут я згадала, що як, як десь там по телевізору, не по телевізору, а по Ютубу проскакувало мені відео, я вже потім знов-таки згадала, що це був її чоловік, і він розповідав про те, що відбувається з їх сином. Трішки далі я про це розкажу. І мама Ріка розповідає про те, що в них криза в стосунках, вона розповідає про своє життя до, як вони одружились, і от певні аспекти, на які я звертаю увагу. А вона каже, що вони зустрічалися вже три роки, і він не робив їй пропозицію. Вона ну, дуже від цього переживала, питала себе, чому, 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 і от нарешті він зробив пропозицію, і вони одружилися. На що Маша її питає: а тобі дуже важливо було вийти заміж? Вона каже, ні, я взагалі ніколи не хотіла заміж. І тут вона продовжує в своєму інтерв'ю, що я хотіла, я чекала, ну чому він мені не пропонує, ну що не так? А він такий класний, а я не така, а я така діч. Вона весь час нібито себе трішки принижує, а його трішки прибільшує. І я вже бачила відгук один там на це інтерв'ю, що а, вона себе принижує, в його прибільшує, що це не є неправильним. Зараз я скажу, з чим я можу тут погодитися, з чим я можу тут не погодитися. А, ну, вони одружилися все ж таки, не дивлячись на її тривожність, і вона ще й досі його колупає, чому ти так довго тягнув з пропозицією, на що він не міг їй дати нормальної відповіді. Вона собі пояснила з тим, що він дуже серйозний, порядний мужчина, а вона от така гей-гей, а, дика жінка, і дуже запальна, і що він не мог, не міг ніяк вирішитися, тому що він з дуже порядної родини гарної, де батьки живуть досі в гарних стосунках, а вона от така-така. Ну так от. І вони е, одружилися, в них народилась дитина, е, і зараз дитини, дитині е, трішки більше трьох років, як я зрозуміла, і це, звичайно, що в дитини криза трьох років відбувається. У психології це називається криза трьох років, вона може статися трі-, на трішки раніше, трішки пізніше, це коли дитина вже починає а, відчувати, що вона є окремою особистістю від мами, і з'являється оце м, я, я сам, я хочу, я не хочу. Тобто дитина вже починає трішки по-іншому сприймати цей світ і себе в цьому світі. І вона, звичайно, всотуючи до цього часу все, що давали їй батьки, вона це вже може ретранслювати. Так от, І е, Еріка, вона ж MamaRika, говорить про те, що е, як вони з чоловіком е, з'ясовують стосунки. Чому я на це дуже сильно звертаю увагу зараз? Вона говорить про те, що коли вони сваряться, що можуть там і меблі літати, що вони кричать так, що вони не можуть заспокоїтися. І Маша її питає, а що в цей час робить ваша дитина? Ну, якщо він, він спить, буває, а буває, ми його заводимо в іншу кімнату, включаємо йому мультики, він дивиться. А буває, він кричить, будь ласка, будь ласка, заспокойтеся. Але я вважаю, що мій син, у нього дуже гарна психіка, що на нього це не діє, тому що, ну, я, я думаю, що він це все типу переварить, він цього не розуміє, я, я це все переводжу в гру. Так от, я як психолог завжди говорю в своїх відео, що е, всі ми родом з нашого страшного дитинства. І якщо батьки, багато, це дуже розповсюджена проблема, що батьки думають, що їхні маленькі діти, вони нічого не розуміють, вони нічого не помічають. І якщо ви відвели дитину в іншу кімнату, ми ввімкнули їй мультик чи кіно, чи чимось зайняли, а далі пішли з'ясовувати стосунки, дитина нічого не помічає, це неправда. По-перше, діти, вони все помічають, діти є е, особами дуже цікавими, вони цікавляться всім російською мовою любознательними. І якщо вони відчувають, що щось відбувається, вони будуть прислухатися, вони можуть даже ну, показати, що нібито вони сплять, очки закриті, але вони не сплять, тому що вони відчувають, що щось відбувається, і вони будуть до цього прислуховуватися. А коли йде скандал в родині, дитина відчуває небезпеку, вона відчуває себе незахищеною, тому що нормально для дитини відчувати захищеність від своїх батьків. А коли батьки самі сваряться, дитина відчуває небезпеку, тому що вона маленька, вони великі. І ми ж не знаємо, як вони там саме з'ясовують стосунки. Якщо літають меблі, то ви можете уявити собі експресію і емоції, які відбуваються у цій парі. Що відбувається після, ми теж це не знаємо. І як це впливає на дітей, це знають всі дуже гарно психологи, психотерапевти, тому що ми у своїх консультаціях, в своїх кабінетах з цим потім працюємо, пропрацюємо, пропрацьовуємо ці дитячі психотравми. Тому, батьки, якщо ви хочете вже сваритися, намагайтеся з'ясовувати якось свої стосунки в такій більш-менш екологічній формі. Не думайте, що ваші діти нічого не помічають. Така ж сама, до речі, дуже часта проблема буває, коли батьки а, живуть, наприклад, однокімнатна квартира, і таке, таке часто буває в наших країнах, вони думають, що діти не помічають, коли між батьками відбувається а, інтим. Не будемо, не будемо говорити ці слова, тому що YouTube їх не любить. Діти все помічають, навіть якщо вони цього не показують. І потім теж це може вилитися в певні психотравматичні кейси. Так от, Вона говорить про те, що на, що на сина це ніяк не вплине, тому що в неї була така сама ситуація, її батьки страшезно сварилися, і вона виросла от такою, як вона виросла. Ми що бачимо? Вона транслює повністю таку саму поведінку в своїй родині, яку вона бачила в родині своїх батьків. Плюс вона виросла достатньо тривожною особистістю, в неї підвищений рівень тривоги, тому що навіть бачимо, хлопець їй не робив пропозицію, її це тривожило. Вона не могла зрозуміти, чому, що, як, вона намагалася це якось сама собі пояснити. І тут же вона сама собі заперечує, що для мене шлюб не важливий, для мене не важливо, чи я... І потім вона знову каже, ні, мені важливо, щоб це тільки він зробив мені саме цю пропозицію. А далі вона говорить про те, що для, для наших стосунків, от коли я довго там з ним не спілкуюся, я починаю відчувати, що це вже є не окей, я починаю відчувати певну тривогу, і я перша йду там йому чи щось напишу, чи щось скажу, тому що це відбувається, я відчуваю, що це вже довше, ніж треба. Кому треба? Можливо, йому треба певна пауза, тому що ми всі різні. І якщо, наприклад, в неї є запит на таке злиття, все робити окей, і вона дуже часто говорить в своєму інтерв'ю, що я хочу, щоб ми все робили разом, от я хочу, щоб ми шампусик пили разом, хоча він не п'є, я хочу, щоб спортом ми займалися разом, я хочу, щоб ми все разом. Тобто це є така тенденція на злиття. Це дуже часто буває у людей, у яких тривожний тип прив'язаності. От те, що ми можемо дивитися у е, мама Ріки. Її чоловіка, можливо, зовсім інший тип прив'язаності, і, можливо, йому потрібен час для того, щоб ну, прийти в себе, подумати, повідчувати, що він відчуває. Ми ж всі різні. Комусь потрібно постійно бути в контакті з близькою людиною, а комусь потрібно е, трішечки, знаєте, солітуд, у, е, у, уєдинятися, да, якесь певне, певне заглиблення у себе. Тим більше він комік, і вона каже, що він такий, там ви всі думають, що коміки дуже веселі люди, насправді це най... Е, нудніші люди на землі. Це правда, тому що, щоб щось видати, ти повинен це прожити, пережити. В якомусь своїх відео я надавала цьому приклад про Луї де Фюнеса, якого ми всі обожнюємо з дитинства, ми і наші батьки багато поколінь. Да? Це був людина-вогонь на екрані, а всі говорять про те, що в житті це була дуже сумна, депресивна, складна людина. Те ж саме, наприклад, Меттью Перрі, Чендлер, якого ми пам'ятаємо з серіалу «Друзі» і «Дев'ять ярдів». Ми знаємо, як закінчилось його життя, і ми знаємо, що він був в депресії, ми знаємо, яким він був невпевнений в собі. Ну, тобто, таке часто буває, не тільки от люди такі огонь-огонь видають отакі жарти. Далі. Вона говорить про те, що у них була криза і що вони вирішили йти у психотерапію. Ну, тут я, звичайно, стала вже прислухатися ще.
більш так скрупульозненько, що ж вона скаже. І вона каже: знаєте, до речі, я прочитала дуже багато психологічних книжок, і у теорії я можу бути сама психологом. Ну, а я прочитала багато книжок по медицині, тому що, по-перше, в університеті ми вивчали фізіологію, медицину, багато предметів, пов'язаних з медициною. А по-друге, у мене було захоплення. Я передивилась кучу фільмів, кучу багато передач, пов'язаних з, медити... з медициною, тому в теорії ви можете мене називати лікарем, доктором. Хочете кардіологом, хочете терапевтом. А враховуючи те, що в мене проблеми з зором і я багато зверталася до лікарів-офтальмологів, то про офтальмологію я можу, можу годинами розповідати, тому давайте я себе буду називати лікарем-офтальмологом. Теорія і практика – це різні речі. І вона говорить про те, що вона не хоче звертатися до психологів, тому що в них був так, була така спроба, їй не сподобалося, тому що психолог говорив їй і так те, що вона знає, а, і це їй не подобалося. І мені, ну, по-перше, психотерапія – це не веселище, це не карусель, це не качелі, це не фан. Психотерапія – це робота по дослідженню себе, по самопізнанню себе. І психолог, психотерапевт у цьому допомагає. Ця робота не завжди буває веселою. Да, бувають приємні моменти, коли ти відчуваєш полегшення, але бувають моменти, коли ти бачиш, коли ти розумієш, у чому твоя проблема, що з тобою не так. Звичайно, це важкі моменти, і їх треба прожити, прийняти, і це в цьому допомагає психотерапія для того, щоб відбулися, можливо, якісь зміни. Тому це не по фану, це не весело. Далі вона каже, що психотерапевт нам сказав, що робити, я з цим не погоджуюся, ну що це таке? Ми часто у психотерапії, ну, не даємо таких конкретних порад, іди і не гріши, да? Зараз ти мені призналася, а потім іди і не, більше не, не, не роби гріха. А ми щось дізнаємося, ми щось проробляємо і, звичайно, якісь вправи, якісь практики, методи для глибшого самопізнання, для закріплення того, що, наприклад, віднайшли, для того, щоб відбулися якісь зміни в поведінці людини, якщо на це є запит клієнта, вона повинна робити поза кабінетом, поза сеансом психотерапії. Вона каже, мені це, мені це було не весело, Сергій, він ще хотів там походити, але мені це не сподобалося. Тому для мене це не підходить. Для мене більше підходить практик, практики. От вона розповідає далі, що вона проходила якісь там перуанські практики, езотеричні, що в неї є ментор, який... Чому це більше їй підходить? Тому що це більш весело. Тобто виникає певна така, у багатьох осіб, до речі, є така думка зараз, що от езотеричні практики, коли про себе ти щось дізнався, воно саме зміниться само по собі. Ні, потрібна регулярна робота над собою. Якщо ви знаєте, що Ви, у вас, наприклад, болить шлунок, ви знаєте, що ви їсте неправильну їжу, але ви нічого не змінюєте, ви не змінюєте дієту, ви не змінюєте те, скільки ви їсте, що ви їсте, як ви їсте, в який час. Від того, що ви знаєте, що з вами нічого не зміниться, у вас він не перестане боліти. А психотерапія – це саме робота. І вона каже, от мені простіше пройти якусь практику, обкурити, як вона розповідає, хату, співати мантри. Де зміни? І Марія її питає, ви вже вигребли з вашої кризи? Ні, ми, ми ще вигрібаємо. Ну, звичайно, ви вигрібаєте, тому що а, від психотерапії ти відмовилась, тобі вона не підходить, і це виглядає так, що насправді ти не хочеш змін. Чому людина може не хотіти змін? Цьому може бути кілька причин. Перше, людина може знаходитися дійсно в глибокій депресії, і е, у мами Ріки ми бачимо деякі симптоми депресивного розладу. Е, вона плакала в інтерв'ю, коли вона розповідала деякі факти про свого сина, вона там сміялася, хоча це були такі, ну, нібито травмуючі моменти про неї, про дитину. Це ще називається е, сміх вісільника, коли ти е, смієшся, щоб не плакати. Вона про це все говорить, і видно, що їй погано. Знов-таки Марія її питає, чи вживаєш ти антидепресанти? Ні, я не вживаю антидепресанти, тому що якщо я на них підсяду, то це буде так. Ну, ну вона знову починає розказувати таку казку. Я, мені більше допомагає шампусик. От шампусик або просека, і я от на декілька днів пропадаю, і я з подружками, і ми, ми отак от роз, ну, розслабляємося. Я не виступаю тут як ханжа, ми всі можемо вживати просеку, шампусик, келих вина за вечерю, чи коли ми з друзями, це є нормальним, але коли це не є в тебе такими ліками від поганого настрою. Тому що якщо ти звикаєш весь час заліковувати себе саме отак от дозами алкоголю, а потім доза буде збільшуватися, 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 і одного чудового дня ти зрозумієш, що ти вже без пляшки не вигрібаєш взагалі. Що з чаркою ти сідаєш снідати, обідати і вечеряти, а без цього в тебе день не складається. Ми знаємо, що таке жіночий алкоголізм, як він важко лікується. Тому от для мене все це інтерв'ю, і воно виглядає як намагання втекти від реальності, намагання не, пока... не визнавати те, що в тебе може бути депресивний розлад після пологів, як вона розповідала, після того, як змінилося її тіло, як вона не сприймала себе. І тут вона каже, ні, я себе люблю. А вона намагалася довести, чому вона себе любить. Так, якщо ти робиш щось гарне для себе, любити себе – це не сприймати себе, там, якщо, наприклад, ви важите двісті кілограмів, ви знаєте, що це погано впливає на ваше здоров'я, ви знаєте, що у вас там піднімається тиск, важко вашому серцю, ну ви кажете, я себе люблю і я собою ніяк не буду займатися, тому що я ж себе люблю. Любити себе – це обирати для себе найкраще. І тому тут де в чому я можу погодитися, що якщо людина хоче робити для себе, вона пішла до спортзали, вона почала займатися своєю зовнішністю, це є певними такими чинниками любові для себе, але це не є, це А, такі зовнішні чинники, показати, що я люблю себе. Внутрішньо зміни не відбуваються. І виглядає все те, що перше, або в неї немає сил, тому що в неї е, депресивність певна є, депресивний розлад, і в неї немає просто сил на ці зміни. Друге, е, можливо, ці зміни вона і не хоче, щоб вони змінювалися, по-перше, тому що в цьому є певні вигоди. Вони транслюють контент їхнього сімейного життя весь час у Інстаграмі. Всі, хто а, працює онлайн, всі, хто створює свій блог, ви знаєте, що дуже важко весь час генерувати контент. Я знаю, коли я спілкувалася з ес ем ем-никами, вони мені казали, ти повинна випускати там кожного дня кілька сторіс. І ти повинна, ну, але це життя вже перетворюється не в життя, а в постійне шоу за стеклом. Ти постійно щось, а і ви знаєте, для того, щоб підтримувати інтерес, ти весь час повинен наколювати, накалювати градус цього, щоб людям було цікаво за тобою весь час спостерігати, от за таким серіалом. Тому, можливо, вона несвідомо або свідомо не хоче цих змін, тому що певне реаліті-шоу з їхнього життя – це таке ж їхнє життя і це їхні кошти теж. Їй може бути це невигідно. Чому я говорю зараз про це інтерв'ю? Тому що я почитала коментарі, і багато, багато жінок говорять: Боже, вона говорить те, що я думаю, Боже, це ж саме і зі мною. Да, отаке відбувається багато з ким. Чи в чому тут небезпека? Ми всі люди. З нами з усіма можуть траплятися будь-які ситуації, депресивні розлади, інші проблеми. В нас трапляються трабли із здоров'ям, із зовнішністю. Все, що завгодно може з нами відбуватися. Але коли ти транслюєш це і показуєш, що це нібито норм, намагаючись отримати підтримку від інших людей, для, ну, це стає небезпечним. Ти publicity. І коли людина проста, от людина дивиться на тебе як на популярну особу, вона думає, боже, так в мене все ж все не так ще зашкварно. Там, якщо в мене дитина, я з дитиною якось не так поводжуся, то в неї ж дивись, в неї там меблі літають, і дитина в неї зростає, і нічого тут такого страшного немає. В неї, в неї там буває, вона уходить в загули на декілька днів, боже, я ж такого не роблю, то значить зі мною все нормально. І тут нівелюється от та сама, от та сама проблематичність, да, коли треба вирішувати проблеми. Якщо у вас є проблеми, їх треба вирішувати, від них не треба а, ховати голову у пісок, від них не треба тікати, тому що це інфантильна позиція. Якщо я не хочу цього бачити, то цього немає. Да, як маленькі дітки, якщо вона думає, що там він о, заховався за щось, він думає, що його ніхто не бачить, а насправді він просто заплющив очки і він нікого не бачить. Від цього життя не, не зупиняється, його треба міняти. Звичайно, в її поведінці було, ну, видно, що в неї є певні, да, психологічні проблеми, вони є в багатьох. Я зараз не хочу тут розкидатися діагнозами, Тому що це робить тільки психо, не психотерапевт, а психіатр. Я можу давати тільки гіпотези. Я бачу в неї певні такі межові нахили, да, схильність до бурного вияснення стосунків. Як вона говорить, що коли довго нема скандалу, от мені прямо хочеться, хочеться, от в неї всередині все кипить, і їй потрібно, щоб оця, це напруження, оця її внутрішня напруга, вона десь вийшла, іначе її розірве інакше. Вона відчуває одинокість, тому в неї таке бажання до злиття з власним чоловіком, це весь час. І ще є деякі певні симптоми. Але це все, знаєте, було просто публічне інтерв'ю, і по одному такому моменту важко щось говорити, щоб не навішувати ярлики, щоб не давати якісь хибні гіпотези. Чому я ще раз повторю, я це все зробила для того, щоб ви звернули увагу, якщо у вас є певні схожі якісь симптоми, щось схоже відбувається у вашому житті, звертайтеся до професіоналів, не робіть тих самих помилок. Якщо ви будете ховатися від проблем, якщо ви будете уходити в езотерику просто і нічого з цим не робити, церемонії, окурювання, це не міняє життя. Звичайно, ну, добре міняти баланс. Зараз я не хочу говорити якийсь занудний зануда від науки, що е, там езотеричні якісь практики. У всьому має бути баланс. І дуже багато езотеричних практик вони беруть з психології, і деякі певні езотеричні моменти є навіть у класичній психології. Тому треба мати баланс. Якщо у вас є проблема, звертайтеся до фахівця. Якщо у вас болить зуб, ви ж не, ви ж не йдете до шамана, щоб він вам його полікував. Ви не, ви не робите мантри на те, щоб перестав боліти зуб. Ви йдете його і лікуєте. Те ж саме робить і психотерапевт у психотерапії. Він допомагає прожити ваші проблеми, віднайти їх, прожити, для того, щоб ви далі зі своїх психотравм ви могли вже зростати, інтегрувавши їх у своє власне життя, і ваше життя змінювалося тільки на краще, щоб ви дорослішали. Тому що це, я ще раз повторюю, така певна дитяча позиція, просто ховати голову у пісок. От, це те, на що я звернула увагу у цьому інтерв'ю, якщо так коротенько, не заглиблюючись на <laughs> декілька годин, на що ми можемо, психологи, довго говорити про кожну з навіть з невеличких проблем. Лишайте ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал. Мене легко можна знайти у будь-яких соцмережах Facebook, Instagram, Twitter. Звертайтеся у Директ, якщо у вас є якісь питання. А поки що я всім бажаю психічного і фізичного здоров'я. Нашій країні я бажаю, звичайно, миру і швидкої перемоги. До нових зустрічей. Пока!